Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Як ми знаємо, з січня поновилися податкові перевірки і вже місяць вони відбуваються. Чи можна взагалі щось вже казати про певні результати цього процесу, там позитивні або негативні?
Я думаю, що будь-які перевірки бізнесу і військовий стан, які проводяться, це вже є негатив. Тому що це є додатковий тиск на екон-, на економіку, на наповнювачів економіки. Ми, юристи, які захищають бізнес, відчуваємо, що бізнесу стає важче працювати в цих умовах. Ми б хотіли, щоб військовий стан давались преференції, давалась можливість сплачувати навпаки менше податків, сплачувати, щоб не було додаткового тиску на тих, хто сплачує вже в цей нелегкий час податки. Наприклад, з початку військового стану було дозволено бізнесу сплачувати два відсотки податку. Було навіть з єдиного податку п'ять відсотків зменшено на два відсотки. І це дало додатковий стимул зберегти економіку. І це відбулося. В нас в державі на зараз економіка функціонує. Наповнення бюджету відбувається. Але ж, зрозуміючи, що грошей все одно не вистачає, держава здійснює додатковий тиск. І от з січня місяця цей тиск фактично збільшився. Чи збільшилось нарахування? До нарахування в бюджет ми побачимо по ітогам кварталу. Але на зараз вже зрозуміло, що податкова вже формує списки, вже починає потихеньку набивати базу туди, куди вони прийдуть до бізнесу. І бізнесу потрібно до цього готуватися.
От щодо, ви сказали, прийдуть до бізнесу, як взагалі, от для широкого загалу, щоб зрозуміти, як взагалі відбувається податкова перевірка? Що це взагалі за процес?
Дуже цікавий процес і дуже токсичний для бізнесу, скажімо так. Але до вас можуть прийти, а можуть не прийти. Якщо ми говоримо про те, що здійснює податкова самостійно, то вона може подивитись ваші декларації, вона може перевірити, що і як ви подавали, і за результатами цього скласти або довідку, або акт. Вони полюбляють дуже акт. Чому? Тому що акт передбачає собою порушення. Довідка – це коли порушень немає. Якщо порушень немає, то працівник податкової не допрацьовує. Це ми говоримо про ті перевірки без виїзду до вашого офісу. Але ми маємо розуміти, що податківець прийде вже незабаром, він стукає до вас в двері. Тому до цього ми готуємося. Ми, юристи, готуємося, ми готуємо керівників підприємств, ми готуємо е, бізнес до того, щоб зустрічати податківця. Зустрічати бажано його з, не з караваєм сіллю, зустрічати Ми хочемо дати практичні поради, тому що перевірки з виїздом на підприємство, вони фактично можуть заблокувати діяльність вашого підприємства. Для того, щоб цього не сталося, потрібно зробити комплекс заходів на підприємстві. До прикладу, ми починаємо з вхідної групи. В будь-якому офісі все розпочинається з ресепшена. Податківець, коли приходить на підприємство, його зустрічає чарівна дівчинка, як мінімум, яка йому має надати журнал, де він має записатися, де він має надати направлення, наказ на перевірку, пред'явити своє службове посвідчення. Не поодинокі випадки, коли в цих документах вже буде щось заповнено невірно. Це юрист допоможе розібратись, проаналізувавши, коли відскановані ці документи вже в той же час опиняються у юриста, який має бути на підприємстві. Ми вже їх давно чекаємо, ми готуємось до цього, тому ми
Тобто фактично має бути, по-перше, має бути спеціальна книга у кожному підпри-, на кожному підприємстві і має бути вже юрист для того, щоб...
обов'язково. Ну, як банально би не звучало, коли ви, у вас всі процеси більш-менш прописані і підготовані, то е, ефект раптовості зникає у податківця. І ніхто не ховається, ні всі не біжать від нього. Його заводять в окрему кімнатку, де ведеться відеонагляд. Я раджу банально, щоб на підприємстві все записувалось. Вся потрібна інформація, відеонагляд має бути в кожній кімнаті. І коли воно потрібно, наприклад, для оскарження дій в суді, може там вони щось принесли з собою, бо ми ще й до інших дій там перейдемо, контролюючих органів, не податкові перевірки, а там, наприклад, більш серйозні, коли кримінальні провадження, і вже включається страшний БЕП, або, як раніше казали, податкова міліція, щоб бізнес розумів, про що ми. Тоді вже потрібно фіксувати ці всі дії. Якщо ми говоримо про звичайну перевірку, окрема кімнатка, де там, ну, хоче бізнес дати воду чаю, він дає. Але якщо жорстко, і ми розуміємо, що підприємство має там роки судів, роки проблем з податковою, то ну, ніхто не зобов'яже жодного бізнесмена надати навіть воду. Такі приклади в моїй діяльності були, що от керівник настільки був негативно налаштований до податківців, що він навіть води їм не давав. Просто стіл і все. І ви більше нічого не зобов'язані надавати. І документи, які згідно переліку, згідно того, яка перевірка проводиться, він може по конкретному контрагенту пройти вашому. Тоді ми надамо не все за роки діяльності підприємства, а ми надамо лише документи по конкретному контрагенту. А якщо вдруг у податківця не все добре з його документами, то ми йому нічого не зобов'язані надавати. Ми це оформимо у вигляді письмовому і нічого не надамо, бо будемо вважати його дії незаконними і будемо їх оскаржувати. Тому щодо порад, Однозначно не дозволяйте ходити податківцям по всьому підприємству, однозначно не дозволяйте спілкуватися з персоналом, однозначно персонал ми інструктуємо, у кожного є інструкція на робочому місці, яка, знову ж таки, розроблена юристом, де є чіткі поради. Від'єднати там жорсткий диск, їсти його не треба, але десь можна його в окреме приміщення покласти, де доступу ні до кого не буде. Або вимкнути як мінімум комп'ютер, закрити свої робочі місця, закрити бази, якими користуються. Все це ми радимо, і бізнес розуміє цю потребу, тримати десь на хмарках. І не має воно в офісі зберігатись, коли його прийде БЕП і вилучить у вас. І тоді у вас ні бази, ні бази ваших клієнтів, нічого немає. То, то це, якщо це зберігається десь на хмарині, то у вас доступ цей відновиться після того, як закінчиться тиск на вас. Тому прості прикладні, треба готуватися.
А от ви сказали, що, що персонал має мати інструкції, а взагалі якось іншим чином, там, можливо, там, психологічним, в психологічному плані або ще якось персонал має готуватися до цього, чи взагалі його треба ізолювати від податківців і не підпускати людей до них?
Якщо ми з вами проговорюємо питання, коли у нас все закінчилось кімнаткою окремою, в якій податковий інспектор працює з документами, то персонал у нас не задіяний в процес. Але є така порада для бізнесу. Можна моделювати будь-що. Той самий обшук БЕП, боротьба з економічною злочинністю, яка діє зараз від податкової поліції. Тобто це як правонаступник податкової поліції. Міліція, навіть був у нас єдиний орган, яка міліція зберігалась, це була податкова міліція. І не секрет, що більшість шість людей перекочувала з податкової міліції в БЕП. То методи залишились сталими, вони дуже полюбляють обшуки, вони дуже ведуть себе нахабно. Ці дії, до цих дій можна підготуватись, навіть банально провівши е, репетицію обшука в своєму офісі. Така послуга існувала, там, вона була популярною, коли економіка максимально розвивалась і тиск був максимальний. Але на зараз ми розуміємо, що тільки відновилася ця діяльність, і тому бізнес мало користується опцією. Але можна проговорити, можна і імітувати і допит працівника, можна імітувати і обшук, але головне не перегнути, щоб не було серцевих нападів, щоб всі були здорові і щоб вони далі підприємству приносили користь. Але і такий комплаєнс пропонується. Тобто це не працівник має розуміти, що що б він не казав податковому інспектору, працівнику БЕП, прокурору, слідчому, все це буде використано проти бізнесу.
Тому я раджу максимально просту інструкцію. Це нічого не говорити, посилаючись на шістдесят третю статтю Конституції України, яка дозволяє взагалі нічого нікому не розповідати. Тому, а далі ви спілкуєтесь з вашим адвокатом, вашим юристом, погоджуєте, що ви будете говорити, і вже на допит ідете. Це така окрема також процесуальна дія, яка може за наслідками бути перевірки, за наслідками відкриття кримінального провадження, тому що ми розуміємо, що тонка грань, вона завжди існує. І чим вигідніше збільшити тиск, а його вигідніше для правоохоронних органів, яких в рази більше на даний час, це вже в рази збільшує натиск на бізнес. В моїй діяльності навіть приклади були, коли на підприємство приходили дві групи обшукувати його. Тобто у вас в офісі п'ятнадцять правоохоронців. Кожен хтось ходить, де йому хочеться, щось він приніс з собою. Як убезпечитись від цього? Треба їх збирати докупи, і це не зробить ні власник підприємства, ні директор, це зроблять виключно адвокат. Якщо їх п'ятнадцять, то і адвокатів може бути п'ятнадцять. Зрозуміло, це для бізнесу важкувато, але коли вони у вас всі вкупі, коли ведеться відеозапис, тоді можна далі розповідати, що вони щось принесли, щось е- з'явилося того, чого в офісі не було, щось пропало, можливо, з офісу, тоді ми можемо про це говорити. Ми маємо фіксувати наші дії, важко зупинити незаконні дії. Все одно податківець, беповець, слідчий прокурор, він буде здійснювати свою діяльність. Якщо він налаштований на порушення закону, він його все одно буде порушувати, що б адвокат при цьому не казав. Але далі буде е, наші дії. Оскарження незаконних дій, подача відповідних скарг, подача відповідних документів до суду, комплекс дій під час кримінального провадження, якщо воно з'явиться, або під час тої ж самої перевірки треба користатись правом на заперечення, треба подавати свої контраргументи. Я раджу ще, наприклад, такі е, порада від мене для бізнесу. Кожен період закривати, там рік, наприклад, е, свій рік закривати економічною експертизою. Ми самі робимо дослідження, призначається дослідження адвокат, або, признач... або керівник підприємства звертається до експерта-економіста, який податковий період закриває, який пише такі, такі, це навіть можна і для себе робити. Або є такі-такі недоліки, Або цей період повністю закритий, і все, що нарахував бізнес, воно відповідає закону і вимогам чинного законодавства. Тоді, коли прийде до вас податковий інспектор і буде перевіряти вас планова перевірка, тоді ви йому надасте, крім первинної своєї документації, ви йому надаєте висновок спеціаліста-експерта, який перевірив діяльність підприємства і який вказує, що підприємство діяло згідно чинного законодавства. Підприємство сплачувало податки, подавало звітність і все відповідає чинному законодавству. Це буде вже контраргумент і під час перевірки, і під час судового процесу, і під час кримінального провадження. Це для вас доказ. Тому отак.
Пане Андрію, от е, трохи більше місяця відбуваються податкові перевірки. Втім, от ми вже зараз з вами розмовляємо, і от я особисто бачу цей процес, ну, як серйозний елемент протистояння між бізнесом та державою. Тобто бізнесу треба готуватися так, як, напевно, колись е, фортеці обороняли. <laughs> І у цьому плані от в мене особисто виникає питання, чи можливо взагалі, ну от ми живемо в епоху цифровізації, в епоху діджитал-сервісів, в епоху big data, чи чому ми досі не перейшли до моделі, коли держава буде концентруватися на ризикованих бізнесах, а білий бізнес, до прикладу, не чіпати взагалі? Бо ж зараз ми розуміємо, що ті, хто будуть дослухатися до ваших порад, це люди, які чесно ведуть бізнес, втім, вони очікують, що в будь-який момент до них можуть, можуть прийти гості. Так от, чи можливо взагалі перейти від того, що гості можуть прийти до будь-кого, до моделі, коли гості почнуть ходити до злочинців, а не просто до всіх підряд у сподіванні когось вихопити?
Саме цю тезу ми пропагандуємо. Ми лобісти бізнесу з вами, ми суспільство, ми хочемо платити податки і не хочемо, щоб до нас ходили податківці. Банально, якщо ми два роки жили і до нас податківці з плановими перевірками не ходили, ніхто не помітив і не було ніде проблематики щодо з катастрофічним зменшенням надходжень до бюджету. Навпаки, суспільство консолідувалося і більше стало людей, банально їх стало в рази більше, які бажають платити податки, але вони бажають від держави отримати відповідний сервіс. І ми, лобісти бізнесу, і наполягаємо на тому, що не потрібно до нас ходити. Якщо ми сплатили податок, це там починаючи від малого бізнесу, якщо ми говоримо про фізичну особу підприємства, так в народі так званих ФОПів, то люди платять свої податки, подають відповідні декларації, не чіпайте їх.
Тоді буде розуміння у бізнесу, що в нього є сатисфакція, що він, сплачуючи податки, куплю, купує собі легальні гроші, купує собі комфорт, розуміє, що до нього не прийдуть, розуміє, що він подасть на будь-яку довідку, вона йому надійде в автоматичному режимі, ніхто не буде клерк якийсь вставляти там палки в колеса. Тому від держави ми і вимагаємо такого сервісу. Тому держава з агресора, як ви кажете, по відношенню до бізнесу, має перетворитись до сервісної організації. І, звичайно, до цього пройдуть роки. Але навіть епохи там, років десять назад, коли, працюючи з підприємцями, ми розуміли, що кожен тиждень на підприємство хтось приходить. Це більше стосується там мільйонників. Тобто там десь, якщо у підприємства є десяток, двадцять, тридцять мільйонів е, оборотів, починали ходити просто банально кожна служба, починаючи від пожежників, податківці, позапланові перевірки, навіть тільки закінчується планова перевірка, через місяць відбувається позаплан. І кожен тиждень хтось приходив. То вже на зараз цього менше. Тому ми констатуємо як суспільство, що до повномасштабного вторгнення ми мали позитивну динаміку. На зараз ми маємо кроки назад. Чому це сталося? Тому що катастрофічно не вистачає грошей для бюджету, тому що збільшилась в рази, в десятки в раз кількість правоохоронних органів, які тиснуть на бізнес. І в умовах військового стану ми не маємо працюючої судової системи, яка банально буде припиняти ці незаконні дії. На сатисфакцію, на оскарження неправомірних дій податкової, інших контролюючих органів уходять роки. Паралізований там суд, який там розглядає дані питання в нашому регіоні, там Київ, Київська область. В зв'язку з ліквідацією суду в Києві всі справи перекочували в обласний суд адміністративний, який розглядає їх. І фактично може пройти з моменту подачі позову до моменту там прийняття рішення рік. Що це для бізнесу означає? Це означає, що бізнес залишився без комп'ютерів, які вилучили під час обшуку. І щоб їх повернути, ці пройдуть роки, місяці для того, щоб це доводити в суді. Так не має бути. Ми маємо мати зрозумілу ситуацію, коли є, якщо такі дії відбулись, то у нас є орган, там, який на протязі тижнів, місяців, місяця край поверне техніку бізнесу, і він зможе з нею працювати. Ми цього сервісу з вами на даний час немає. Тому ми відкрито, як суспільство, про це говоримо, що в умовах військового стану треба зменшувати тиск на бізнес. Треба давати бізнесу, навпаки, можливість заробляти гроші, сплачувати податки. Не треба до нього ходити, не треба проводити безкінченні перевірки.
Не треба порушувати кримінальне провадження. Я вам просто до прикладу розкажу, як діє там Служба безпеки в непоодинокі випадки. Шукається слід російський в будь-якому підприємстві, яке там в певних галузях працює, це дуже легко знайти. Щось там, наприклад, там ручку якусь чи олівець підприємство купило там десь України-агресора десять років назад. Порушується провадження державна зрада, і до всіх контрагентів підприємства приходять з обшуками. Ось такий вам ноу-хау від контролюючого органу. Ось таке ноу-хау, коли державна зрада перетворюється в метод збирання грошей. Тому що більшість тих людей, до якого прийдуть і вилучать всю техніку з підприємства, захоче її повернути. І прийде до того ж слідчого і буде просити його про щось.
Ви сказали дуже слушну думку з приводу того, що під час війни бізнесу особливо важливо виживати. І ми знаємо, що є стале твердження про те, що сучасна війна – це війна економік, і питання існування економіки під час війни дуже важливе. Тож цікавить ваша думка щодо того, чи може от бізнес, чого може бізнес вимагати зараз? Це лише припинення тиску, який вчиняється, ну, несправедливо, на думку бізнесу, чи можна вимагати якихось преференцій, до прикладу того, що бізнес, який працює чесно, може розраховувати до того, на те, що, до прикладу, його працівників не мобілізують, або якихось ще преференцій. Чи це на даному етапі неможливо?
Дуже слушна думка. На зараз ми пропагандуємо економічну мобілізацію. Бізнес, якщо це підприємство не засноване спеціально, щоб ухилянти десь переховувались, а це податково дуже легко відслідкує, тому що якщо на підприємстві був один працівник, а потім стало десять, двадцять, тридцять, і немає ніяких економічних підґрунь для цього, то зрозуміло, для чого це робиться і збільшиться кількість. Але дійсно, це потрібно про це говорити. Для того, щоб зберегти економіку, ключові працівники підприємства, керівник, десь ті люди, без яких не може працювати підприємство, вони мають мати бронь. Економічна бронь – це те, що слушні думки від депутатів народних вже звучать на даний час. Це не є відкупом від мобілізації, це додатковий сервіс від держави зберегти бізнес і економіку і наповнити бюджет. До речі, для того, щоб підготувати одного мобілізованого, держава підрахувала це вісімдесят тисяч гривень. Це банально, от просто його діти і первинне щось йому надати. І його утримання, і грошове утримання – це не сто відсотків витрат на нього. І все інше – це також утримання щомісячно. І тому ж, по підрахункам, чотири, п'ять, шість людей працює для того, щоб один мобілізований міг воювати, для того, щоб забезпечити його повністю.
Тому що пропонується з бізнесу? Бізнесу пропонується сплачувати або фіксовану суму, наприклад, двадцять тисяч гривень щомісяця. Це мільйони надходжень до бюджету. Це додатковий ковток повітря для бізнесу, тому що він розуміє, що він розраховує на свого працівника на протязі дії цього бронювання. І він може працювати, розвивати економіку, і він сплачує щомісячно цей, цю суму. Або це заробітна плата. Заробітна плата ще легше моніторити це питання, тому що тридцять тисяч гривень фігурує цифра, п'ятнадцять тисяч гривень з них буде щомісячно відраховуватись з бюджету. Тому що, на, на жаль, ми маємо тут велике податкове навантаження. І коли п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця з одного працівника в рамках держави перетворюється в мільярди, то це відчутний вклад в економіку, вливання в економіку, і на виході бізнес отримує преференцію. Він отримує можливість працювати і зберегти працівника. Не брати, навчати знову нового, а мати того працівника, якого він бажає на даний час для виконання своїх завдань. Це слушна і цікава думка, і це дасть можливість надалі, якщо бізнес побачить, що е, до нього держава відноситься позитивно, що до нього не приходять, то ця заробітна плата може і лишитися в білу навіть після військового стану. Це допоможе фактично зробити те, що будь-який примус зробити не може. Це допоможе вивести з тіні е, ринок праці, на, на який навантаження податкове е, дуже величезне. Фактично, якщо ми беремо п'ятдесят відсотків, а ще цей працівник має щось заробляти для підприємства, ще має сплачуватися оренда, комуналка, будь-які інші витрати, які підприємець несе, то навантаження виходить у відсотках шалене. А тут преференція від держави і наповнення бюджету, і можливість забронювати ключових працівників на підприємстві. Звичайно, це треба лобіювати, звичайно, це, про це треба говорити. Суспільство має е, також позитивно на це дивитись. Суспільство, яке орієнтоване на розвиток економіки. Якщо ми говоримо про е, частину суспільства, яке не сприймає, і буде говорити про те, що це відкуп багатих від мобілізації, то це не, неправда. Це іноземне ІПСО, коли такі наративи пропагандуються для того, щоб створити десь негатив. Тут більше позитивних моментів, які на даний час держава може отримати банально з однієї опції для бізнесу додаткової. А я хочу спитати, а що бізнес відчув по, по відношенню від держави на даний час позитивного?
А відповідь дуже проста, дуже мало. У нас кожен зараз ця тема піднімається, вона актуальна. І про що ми говоримо? Навіть на фоні великого бізнесу збираються круглі столи, і бізнес каже, там віджимають землю, там віджимають приміщення, там віджимають підприємства, рейдерство. Тобто, що ми чуємо? Що не те, що навантаження не збільшується, а ми чуємо навпаки, що йде навіть захоплення тих чи інших сфер, цікавих певним людям в нашій державі, тому що, тому що, по суті, вони розуміють, що за рахунок цього механізму державної структури, яка буде тиснути, все їм зійде з рук до кінця там військового стану. Так не має бути. Є ще така історія, що у нас деякі навіть народні депутати розповідають, що Конституція у нас під період військового стану не діє. То хочемо повідомити і відкрити бізнесу правду. У нас таки діє Конституція, яка нам дозволяє те, що не заборонено законом. Фактично, нам з вами, як бізнесу, як лобістам бізнесу, дозволено говорити про це, дозволено відкрито піднімати ці теми і дозволено все, що не забороняє закон. А це найголовніше – діяти на відміну від тих самих нерадивих там десь податківців, слідчих, бепівців, контролюючих інших органів. Ми їм діємо противагу по закону. І тому, якщо підприємець оскаржує, пише скарги, подає позови до суду, то на виході він з часом буде мати імідж, що він діє по закону, і до нього не, не будуть ходити. Тому що кожен податківець, який знає це підприємство в районі, буде розуміти, що він туди ходив, що там все чітко, і він отримав після того, в разі його там незаконних дій, купу проблем собі. То навіщо тоді створювати проблеми для бізнесу? От і коло розмикається. Не створюйте проблеми для бізнесу, бізнес буде наповнювати бюджет і працювати в білу.
Будемо сподіватися, що держава прийматиме якісні та корисні рішення, зокрема для бізнесу і для всього суспільства. Дуже дякую вам, пане Андрію, за це інтерв'ю. Дуже дякую за практичні поради, які ви надали підприємцям.
Дякую вам.